І всім привіт! З вами я, Марта Alina Ікс, а можна просто Alina. Починаю своє відео. І всім привіт! І вчора вночі ходив Святий Миколай і приніс мені подарунки. Є дві новини. Зараз вам скажу першу новину. Першу новину. В мене на каналі набралося 110 підписників. За рік і 19 грудня рік якраз моєму каналові. І буде в честь цього конкурс. Конкурс треба підписатися на мій канал, зробити репост і кинути в коментарях ссылку, де ти виклав репост цього відео, і поставити лайк. Дуже легенькі правила. Я вам розкажу потім, який буде приз. Давайте поїхали. Цього року мені приніс Миколай менше, ніж минулого. Але тут розкажу, солодкого нічого нема, мандаринок, апельсинок, того теж взагалі нічого нема. Давайте почнемо з великого. Це будуть капці. Ось такі капці. Чорного кольору, лаковані, вроді я правильно кажу. І тут збоку замочок, який для... Ні, він не відсувається. Дуже класні капці, які зараз модні. Якими я дуже задоволена, до речі, тому що вони мені підійшли на лапу. І далі переходимо до ось такого пакетика. Тут лежить ось такий, як я відкладу, лежить ось такий хомут. Сірий, сірий з чорним. Тут у нього такі ниточки. Зараз я спробую його на себе одіти. Отак. Клас. Ой! Далі до цього хомута йде ось така шапочка такого самого фасону. І тут такий бум-брум. Тут буквочка Д. Так, не то.
Я вам сонячні зайчики пускаю. Ось така шапочка. І зараз я приміряю ще цей хомут. Подивимося. Все піде на мою рожеву куртку. О, класно виглядає. О, що? Мені подобається. Шапка, до речі, дуже класна, що в ній дуже зручно. Себе поцарапала. Дуже зручно. Далі йдуть три пари трусиків. Такі з пінгвінами, рожеві з пінгвінами. Далі білі з совами. От. Сови. Пінгвіни, сови і червоні з Дідом Морозом. І тут сніжинки. От такі три пари трусів. Далі і передостаннє. Це ось такі ласіни. Ось такі ласіни. Тут йде верх, десь більше верху талії, десь доці буде. І вони чорного кольору. І останнє, також чим я дуже рада, це ось такий срібний браслетик. Самий ланцюжок срібний. І знаєте, що тут висить? А тут висить дівчинка Алінка і песик Румі. Ой, щось погано видно. Зараз я його знімлю і вам краще покажу. От так прикольчик. Дівчинка Алінка не злітає, а песик Лумік, він просто не закріплений на самому ланцюжку. Та ладно, менше з тим, потім його закріплю. Ось такий. Та як же ж показати? Що ж таке?
Я чесно не знаю. О, щось більш-менш. От такий малюночок. Песик намальований. Клас! Коротше, зараз. Секунду. От такий песик. І тут пише Румі посерединці його. І на самому браслеті прикріплено, можна сказати, я. Ось така дівчинка з хвостиками, з бантиками. Я чесно не знаю, як показати. На день народження собі замовлю камеру. О, професійну. Вже. Отак. І тут пише Alina в самому низу. Ну, і на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І дякую за те, що ви є. Па-па. Дивіться, скільки у нас снігу нападало. Краса! До речі, тільки що нападав сніг. Тут же хтось ходив. Красота.